Ну, знаєте, не, знову ж таки, е, кожного разу, навіть не повторюючись, буду казати, що сьогодні я просто щасливий, мені дістаються поцілунки найвродливіших, найкрасивіших дівчат Хмельницького політехнічного коледжу. Ще раз і ще раз всім оплески! Але я хочу сказати, що переможницею нашого конкурсу Міс коледжу дві тисячі п'ятнадцять стає студентка групи Е П сто тридцять один Микитюк Yuliia!
Що ж, на жаль, навіть найчудовіший вечір добігає кінця. Від його закінчення нас відділяють тільки декілька хвилин. Тож давайте ще раз привітаємо наших учасниць бурхливими оплесками.
Шановні наші красуні, ми вітаємо вас у всіх. У вас велике майбутнє, попереду нові сцени і п'єдестали наступних конкурсів краси. Нехай щастить вам у житті, чистих роз вам, мудрої думки, краси і нев'янучої вроди. Будьте завжди впевнені у собі і знайте, що кожна з вас найкраща.
До побачення!
До нових зустрічей, друзі!